Вітаю всіх! В роботі в нас Mercedes 204 2006 року. Запрограмували до автомобіля ось такий гарний ключик новенький. Вже із трьома кнопочками. Він теж відкриває багажничок. Це оригінальний ключ. На ньому тільки замінювався корпус. Також до автомобіля у нашому городі пробував інший майстер запрограмувати даний ключ. Він його запрограмував. Ключ буквально поробив 3 дня і опять перестав працювати. Це було так 4 рази. Пан ходив, пробував, щоб цей ключ працював, але, звісно, цей ключ не працює, тому що цей ключ китайський, дуже поганої якості. Він коректно працювати на даних автомобілях ніколи не буде. Тому я, друзі, раджу не входити до таких людей, приходіть до перевірених людей, у кого є настоящі оригінальні заготовки до даних автомобілів, які працюють справно. На ключі ми даємо гарантію. Ключик.